Система виклику медичного персоналу recs USA. Електронна система виклику медперсоналу американської торгової марки recs більше 15 років відома в Україні і в усьому світі. Кнопки виклику recs спеціально створені для використання в лікарнях, клініках, госпіталях, медичних центрах для догляду за важкохворими та інвалідами. Всі системи recs працюють на офіційно дозволеній частоті 433,92 МГц. Наші фахівці намагаються підвищити ефективність використання медичних систем виклику медперсоналу. З цією метою розробляється і вдосконалюється обладнання для систем обслуговування пацієнтів, бездротові кнопки виклику персоналу, кнопки тривоги, приймачі, пейджери та інші електронні прилади. Робота в медичних установах складна і відповідальна. Ніхто не знає, якому пацієнту, де і коли раптово стане погано. Тяжкохворі пацієнти мають завжди бути під особливим контролем і мати можливість дистанційно покликати на допомогу лікаря. Саме для допомоги у догляді за складними пацієнтами активно використовуються найдосконаліші системи виклику персоналу в лікарні. Розглянемо найпоширеніші схеми застосування кнопок виклику медперсоналу в медичному закладі. Основна складова будь-якої системи виклику для лікарні – це кнопки виклику медперсоналу, встановлені в палаті чи в реанімаційному відділі поруч з ліжком хворого. Кнопки для екстреного виклику лікаря або медсестри закріплюються на стіні або на меблях в палатах та місцях загального користування, санвузлах, душових, маніпуляційних, операційних блоках тощо. Таких кнопок виклику може бути до 999, залежно від характеристик приймального пристрою. Кнопки бувають різного виду і форми, механічного чи сенсорного типу. Для важкохворих і паралізованих пацієнтів використовуються спеціальні кнопки з додатковою виносною кнопкою на гнучкому кабелі. Також для тяжкохворих застосовуються переносні кнопки, щоб пацієнт міг у будь-яку мить покликати на допомогу. Мобільні кнопки є двох типів. Кнопки на стрічці ремінці, такі як RC11 та R505 SOS Panic, які зручно носити на шиї чи вкласти в долоню пацієнту. Та моделі у вигляді наручного годинника, наприклад SOS Black та SOS 01. Фахівці Callbells.net допоможуть підібрати оптимальний комплект обладнання при побудові медичної системи виклику персоналу в лікувальному закладі. Для прийому сигналів з кнопок виклику використовується стаціонарний багатоканальний цифровий приймач, який встановлюється на посту чергової медсестри. Такий приймач має екран для виведення на 1, 3, 8 або 15 номерів кнопок виклику одночасно і може приймати сигнали до 999 кнопок виклику залежно від моделі. Максимальна відстань між кнопками виклику та приймальним пристроєм може становити до 300 метрів на відкритому просторі і до 100 метрів в закритому приміщенні. Система виклику медперсоналу кнопка виклику приймач має один суттєвий недолік.
Стаціонарний пункт контролю викликів. В реальному житті медперсонал може відлучитися на деякий час з чергового поста і не відреагувати оперативно на сигнал екстреного виклику від пацієнта. Для вдосконалення системи виклику пацієнтів американською компанією recs розроблені спеціальні мобільні пейджери у вигляді наручного годинника. Такі пейджери значно оптимізували і полегшили процес догляду за лежачими пацієнтами та інвалідами. Як працює пейджер-годинник в складі системи виклику медперсоналу? При натисканні хворим на бездротову кнопку виклику медсестри чи лікаря, сигнал миттєво потрапляє на пейджер на руці чергової медсестри або лікаря завдяки високочутливій мікросхемі приладу. Пейджер подає вібро чи звуковий сигнал, а на екран виводиться номер палати чи кнопки, звідки надійшов виклик. Таким чином, медперсонал може легко прийняти сигнал тривоги в будь-якій точці лікарні і негайно відреагувати та врятувати життя і здоров'я хворого. Є кілька типів пейджерів recs для медицини. Вони відрізняються матеріалом та формою корпусу, функціоналом, кількістю номерів, що виводяться на екран, від 1 до 4, елементом живлення, від змінної батареї чи вбудованого акумулятора. Підібрати оптимальний тип пейджера і налаштувати систему виклику медперсоналу вам завжди допоможуть досвідчені фахівці Callbells.net. Для збільшення радіусу дії системи виклику медперсоналу в лікарні рекомендуємо застосовувати підсилювачі-ретранслятори радіосигналів. Ці прилади автоматично підсилюють цифрові радіосигнали від кнопок виклику. Один ретранслятор може посилити сигнал і передати його навіть через 3-4 поверхи лікарні залізобетонним перекриттям. У деяких випадках при потужному екрануванні залізобетонних конструкцій рекомендуємо використовувати кілька ретрансляторів для розширення зони впевненої роботи системи виклику персоналу. Рішення про застосування додаткових ретрансляторів приймається індивідуально, безпосередньо при встановленні та перевірці роботи системи на місці через непередбачуваність результатів проходження радіохвиль на конкретному об'єкті. Наша порада при проєктуванні пейджерної системи виклику медперсоналу обов'язково використовувати один ретранслятор для гарантованого впевненого прийому сигналів від кнопок виклику на прилеглій території лікувального закладу. Особливістю сучасної системи виклику персоналу для лікарні є наявність додаткової системи світлозвукової сигналізації. Для цього застосовується сигналізатор R10 recs, який чудово доповнює існуючі системи виклику. Сповіщувач встановлюється в коридорі над входом в палату і сигналізує про екстрений виклик хворого в цю палату. R10 recs може приймати відразу кілька сигналів від кнопок виклику з однієї палати. Використання світлозвукового сигналізатора в системі виклику лікаря або медсестри recs значно підвищує її ефективність. Давайте розглянемо декілька реальних прикладів застосування бездротової системи виклику медперсоналу в лікарні. Перший. Пацієнт знаходиться сам в палаті і йому екстрено потрібна допомога лікаря або медсестри. Такому хворому достатньо дотягнутися рукою до кнопки виклику, І черговий медпрацівник вже поспішає на допомогу. Другий. Пацієнтові може стати погано не лише в палаті, де встановлена кнопка виклику. Хворий може перебувати в душі, в туалеті, в коридорі чи інших місцях загального користування. Наявність кнопок виклику в цих приміщеннях легко вирішить дану проблему. Як тільки пацієнтові стане погано і йому знадобиться негайна допомога, достатньо натиснути найближчу кнопку виклику, яка має бути поруч з ним. Сигнал з кнопки виклику миттєво надходить на приймач, черговий медперсонал знову вчасно сповіщений і готовий відреагувати на ситуацію, що склалася. Третій. Навіть якщо черговий лікар або медсестра знаходяться не на черговому посту, за допомогою бездротового пейджера персонал завжди в курсі подій. Наприклад, хворий знаходиться в санвузлі і йому раптово стало погано. Для виклику медперсоналу пацієнту достатньо натиснути на кнопку виклику. Сигнал миттєво надходить на пейджер і повідомляє чергового медпрацівника про тривожний виклик та про місцезнаходження хворого. Завдяки використанню бездротової системи виклику recs в лікарні медперсонал може негайно відреагувати на екстрену ситуацію і своєчасно надати допомогу пацієнту.